Ми з вами вже дуже близько до обговорення Рамаяни. Буквально у наступному відео будемо розглядати цей твір. І хоча Рамаяна – це історія життя і подвигів принца Рами, у ній є багато інших персонажів, у тому числі мавпоподібні боги на чолі з Хануманом. У цьому відео ми дізнаємося, як виникли мавпоподібні боги і як народився сам Хануман, звісно. Ця історія точно варта вашої уваги. Приємного перегляду! Сидів якось прародитель Брахма на священній горі Меру й мислив свої благочестиві думи, як раптом, напружений своєю діяльністю, вронив сльозу, яка в ту ж мить обернулася мавпою. «О дивовижне створіння», – мовив творець світів до неї, – «іди у ліс, що виріс тут, на вершині Меру, і живи у ньому, харчуючись плодами з дерев та листям. Плодися там і розмножуйся мені на радість». І нарік тоді великий Брахма предка усіх мавп Рікшараджою та випустив його у світ. Довго жив Рікшараджа у лісі, харчуючись плодами з дерев, от тільки не було в нього дружини, щоб дати потомство, як заповів йому прародитель. І ось, прогулюючися лісом, побачив предок божественних мавп озеро, наповнене чистою прозорою водою. Коли він нахилився, щоб напитися, то побачив у воді своє відображення, що ворожо споглядало на нього. «Що це за страхітлива потвора дивиться на мене з води?» – подумав Рікшараджа. «Зараз отримає від мене на горіхи, щоб знала, як мені погрожувати». Накинувшись з кулаками на своє відображення, Рікшараджа пірнув у воду, однак нікого, окрім себе, там не знайшов. Коли ж він вийшов на берег, то зрозумів, що щось у ньому змінилося. У воду пірнув самець, але випірнула звідти вже самка. Уся лісна околиця була осяяна чарівною красою мавпячої діви, бо була вона настільки приваблива, що неможливо було відвести погляд. В ту пору там проходив громовержець Індра, який повертався стежкою неподалік після поклоніння Брахмі, а також бог сонця Сур'я, що йшов за ним. Побачивши мавп'ячу діву, обох богів охопило пристрасне бажання, і кожному з них вона народила по сину. Син Індри народився у неї з волосся і тому називався Валін, що значить «патлатий», а син Сур'ї народився у неї із шиї, тому звався Сугріва, тобто прекрасно гривий. Коли боги відправилися на небо, Рікшараджа повернув собі свою чоловічу природу і так ростив своїх синів, для яких він одночасно був і батьком, і матір'ю. Могутніми мавп'ячими вождями невдовзі виросли його сини. Коли Рікшараджа показав своїх синів Брахмі, той дуже зрадів мавп'ячому потомству і подарував їм місто Кішкіндха, де поселилися тисячі мавп, що стануть згодом народом ванарів.
Кешарі, один із вождів народу ванарів, мав дружину на ім'я Анджалі. Колись вона була апсарою, небесною дівою, проте зробила проступок, за який боги прокляли її, перетворивши у мавпу, яка згодом і стала дружиною вождя. Анджалі дуже любила прогулянки гірськими схилами, і одного разу, піднявшись на вершину високої гори, вона відчула лагідний дотик вітру, який припідняв краї її одягу. Побачивши те, що було приховане тканиною, бог вітру Ваю, що летом пронісся по її тілу, не в змозі був протистояти звабі, й, обійнявши, пригорнув Анджалі до себе. «Хто ображає мене своєю нечестивою пристрастю?» – мовила Анджалі. «Мене, ту, що вірна подружній обітниці». І вітер відповів їй: «Не хвилюйся, красуне, моє кохання не завдасть тобі шкоди. Могутнього сина дарую я тобі, що матиме незвичайний дар – стрибком підноситися в небо. Великим героєм стане він, чия слава пронесеться по всьому світові». Народивши дитя, Анджана поклала його в трав'янистій галявині, а сама полишила це місце. Був ранок, і сонце уже сходило поміж гір, коли немовля гучним криком дало про себе знати всій окрузі. Побачивши червоне сонце, дитя прийняло його за стиглий плід і підскочило високо в небо, простягнувши рученята, аби зірвати його. Боги, дивлячись на політ дитяти, не могли надивуватися його спритності, що, як здавалося, не менша, аніж у його батька Ваю, бога вітру. А малий уже летів поза хмарами, і Ваю, спостерігаючи за своїм сином, оповив його прохолодним повітрям, аби жаркі промені сонця не обпалили тендітної шкіри. У той час, коли син бога вітру підлітав до сонця, до нього прямував також і демон Раху, який вкотре прагнув проковтнути небесне світило. Коли ж мавпеня уже торкнулося сонячної колісниці, демон, бачачи, що сонцем уже заволоділа невідома йому істота, відступив у сум'ятті. Раху помчався до Індри, царя богів, і став жалітися, що інший демон уже встиг захопити сонце, хоча небесні світила споконвіку були призначені в їжу для нього. Вислухавши скарги демона, Індра осідлав слона і подався разом з ним назустріч сонцю. Побачивши червону голову демона, мавпеня залишило сонце і кинулось на нього, сприймаючи його за ще один плід, проте той у страху заховався за спиною Індри. Підлетівши ближче, мавп'яче дитинча отримало удар від громовержця його блискавичною ваджрою, від чого стрімголов чкурнуло вниз на землю. Упавши, дитинча зламало собі щелепу і жалібно заридало, безпомічно розпластавшись на землі. На той плач прилетів бог вітру Ваю й, підхопивши сина, відніс його до далекої печери.
Розгніваний на Індру за його вчинок, Ваю вирішив помститися йому, зупинивши усі потоки вітру на землі. Згодом ні людям, ні богам не було вже чим дихати, і завмерло життя у всьому світі. У відчаї боги подалися до прародителя Брахми і розповіли, що Ваю, володар їхнього дихання, безслідно зник. Тоді ж Брахма повідав богам, як Індра образив малого сина Ваю, і що тепер богам слід задобрити його, аби він пробачив їх, інакше припиниться життя у світах. Прийшли тоді боги, гандгарви і небесні мудреці до печери, де переховувався Ваю із сином, й умилостивили його своїми дарами. Син Ваю отримав здатність змінювати подобу та розмір за бажанням, і вдоволений бог вітру повернувся у світ, після чого знову відновилось життя. Його ж син отримав ім'я Хануман, тобто зламанощелепий. Коли Хануман змужнів, то став радником мавп'ячого царя Сугріви і прославився на усі три світи своєю силою, відвагою та мудрістю. Однак найбільшу славу він здобув собі як друг та побратим Рами у його війні з демонами-ракшасами. Нагадую, що про Раму ми вже будемо говорити детально у наступному відео. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити його, воно точно буде того варте.